Ти, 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 місуля? Ти такий маленький, ти такий маленький, да? Такий, дивіться, дивіться, який я гарний, який я красавець. Соня? Соня? Ну? Ходи сюди. А це каже, яка я красива. Та? Така гарнюня. Так, такі гарненькі. Ідіть десь трошки самі без мене, ну та ж не, не ходіть за мною. Де третя загубилась? А вона не хоче йти, бо то роса. Вона вийшла сюди на росу та й втекла. Втекла, бо намочила лапки, так? Намочила, каже, лапки. Та та сама менша така маленька. Соня, ух ти, ух ти. Ти прийшов, ти що якась вимощена? Ти десь вимостила? Таке маленьке, таке манюпе. Не все, каже, я така манюся. Соня. Та чого ви йдете за мною?